Дуже важлива інформація у вирощуванні картоплі. Зараз розповім. Учора ви бачили, як я садив картоплю. Картоплю я не підгортаю під час посадки. Все це можна дуже легко пояснити. Картоплю я саджаю мотоблоком, прориваю канаву, глибина 10 см, посипаю канаву добривом нітроамофоски. У кожного конкретного сорту картоплі є аграрні характеристики і рекомендації по вирощуванню. Тобто ви, коли саджаєте картоплю, у вас є можливість знайти інформацію в інтернеті і подивитися, які там у неї вимоги до вирощування. А зазвичай картоплю саджають 60-70 см міжряддя і не менше 30 см картоплина від картоплини. Тобто я вчора в прямому сенсі слова саджав картоплю під лінійку. Чому я не підгортаю, не нагортаю бугри відразу? Картопля моя знаходиться на глибині 10 см. Якщо я відразу нагорну бугор, картоплі потрібно буде дуже багато сил для того, щоб зійти. Ці бугри дуже швидко пересохнуть. Картопля наша мало того, що буде пробиватися з тої глибини, на яку ви її посадили, плюс їй треба буде пробити ще цей сухий бугор. І цього толку буде ніякого. Найкраще картоплю підгортати саме тоді, коли вона вже зійшла. Картоплина буде тратити дуже мало сили на те, щоб зійти, розпустити листочки, якщо вона буде не підгорнута. Як тільки картоплина взійде, розпустить листочки, відразу розпочнеться процес фотосинтезу і розвиток повноцінного куща. Після того, як картопля у мене зійде, я її оброблю стимулюючим препаратом і підгорну. Знову таки важливо, ви бачили вчора в моєму відео, що я картоплю обробляв перед посадкою. Ранні сорти картоплі обробляти перед посадкою різними препаратами не рекомендується. А також ви запитували, а як же потім копати картоплю, якщо так її посадити? Та дуже просто. Якщо ви будете садити картоплю мотоблоком під такий самий плужок, як у мене, стандартний плужок стріла, то цим самим плужком можна осінню її і копати. Це дуже легко. Якщо ви копаєте картоплю лопатою, то її так же само можна буде легко копати і лопатою. Тобто різниці ніякої немає. Просто садити мотоблоком таким чином, як я це саджу, багато хто так садить, і це набагато простіше, менше проблем для спини і набагато швидше. Ну, а те, як ви садите картоплю, ви можете поділитися у коментарях. Щиро дякую за гарний змістовний коментар, за запитання, з радістю на нього відповім.